Так, шановні, обіцяв вам показувати проміжні етапи підготовки стін до виведення плоскості. Етап номер 1 закінчений. Що було зроблено? Я повністю пройшовся теркою, підчухав всі чотири стіни по периметру, а саме по низу, по периметру все прочухав. І по верху. Все в нас вирівняно. Також обов'язково були пройдені всі чотири кути. Тепер вони вже виглядають більш-менш прямими, а не заокругленими. Як ми можемо бачити, тут щухувалося стільки, а з цієї сторони от стільки плюс-мінус. Тепер кути вже не такі круглі, як вони були до того. Особливо ось цей кут, він був дуже круглий. Також в ході справи, коли я чухав вгору, я підчухав ще стелю, щоб тут не було сопель і напливів старої штукатурки, яка потім буде мені мішати закидувати штроби під електрику, а також вирівнювати плоскість, робити гіпсовий маяк. По результатам вам показую, як у нас вийшло. На всіх чотирьох стінах я показувати не буду. Покажу на цій стіні. <clears throat> Ставимо правило. Так, ставимо правило вертикально. Фокус. Ми можемо бачити, що у нас тут досить хороше прилягання. Так, тут зазорчик. Далі тут зазори мінімальні, або взагалі їх немає. Тепер ставимо правило горизонтально в кутик. І ми бачимо, що тут також зазори дуже невеличкі, якщо рівняти з тим, як було. Ну, кути я чуть-чуть виводжу запасом, витираю, щоб нам нічого не мішало при виведенні кутів, коли ми вже будемо їх штукатурити. Що нам дає оце чухання? А дає воно нам значну економію розчину. По кутам ми чуть-чуть затратимо більше, а в принципі по самій стіні розчину піде дуже мало. Так що ось такий у нас на даний момент результат. Потім ми отримали ось такі кубки пісочку старої штукатурки. Штукатурка у нас вапняно-піщана.
На жаль, повторно ми їх використати не зможемо. У нас тут немає таких робіт, для яких потрібен пісок. Оця велика купка, тут добрячий буде мішок піску з ось цієї стіни. А чому так вийшло? Бо ця стіна з цією стіною не в паралелі. Тобто, якщо ми ставимо правило, вони в нас не в одному рівні були. І тому було прийнято рішення стисати тут добрячу кількість штукатурки, щоб у нас правило лягало рівно на дві стіни. Тобто, коли ми його ставимо в кут, воно лежить по стіні рівно, і так само, щоб у нас воно лежало по тій стіні рівно. Отакий у нас проміжний результат. Лишається прибрати все, пройтися пилососом по тих місцях, які ми чухали, і особливо там, де штроби, бо там падає пісочок, і його звітом просто так не вимести. І після того перегрунтувати весь периметр, який ми зачухували, і кути. Далі ми будемо проводити, як я говорив раніше, маячки. Тобто закидуємо для прикладу ось цю сторону на довжину правила і стягуємо правилом вверх, приблизно на сантиметрів 10-15. Ну і так само тут. Від кута до кута. Після того, як ми по периметру вгорі і внизу таке зробимо, ми можемо вже виводити кути. Ну, так як я говорив, я все це вам покажу. Ось такий у нас результат на сьогоднішній день. Будемо працювати далі. Дякую за увагу.